Відповідь на питання, чи можуть відрахувати студента, якщо він відмовляється стати на військовий облік чи забув стати на військовий облік. Розберемо на конкретних практичних прикладах. Наразі студентам рекомендують звернутися до центрів комплектування та соціальної підтримки, оновити військово-облікові документи, стати на військовий облік. Але не всі студенти бажають це робити чи забувають стати на військовий облік. У подальшому погрожують відрахуванням з навчального закладу. Які ризики несе відрахування від навчального закладу? Зараз ми не будемо розглядати питання, законно чи незаконно відрахують студента, але необхідно враховувати ризики. Якщо студента відраховують з навчального закладу, він у подальшому буде оскаржувати правомірні чи неправомірні дії навчального закладу. У зазначений проміжок часу студент втрачає право на отримання відстрочки від військового призову чи продовження вже раніше отриманої відстрочки від військового призову. Тому рекомендуємо звернутися до центрів комплектування та соціальної підтримки за місцем перебування на військовому обліку, зібрати необхідний перелік документів. Це військово-обліковий документ, паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, який є військово-обліковий документ, це приписне, тимчасове військове посвідчення військовозобов'язаного, військовий квиток. До зазначених документів долучити документи щодо навчання, довідка про зарахування до навчального закладу та актуальна довідка, що студент дійсно навчається, він не відрахований. Звернутися до центру комплектування письмово з заявою на отримання відстрочки чи продовження строку дії вже отриманої відстрочку. Відстрочку отримати, оновити військово-облікові документи, здати копії до навчального закладу та уникнути можливих проблем у таких випадках. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є цікаві історії, поділіться в коментарях, у дірект. Задавайте питання з цього приводу, за можливості обов'язково надамо на них відповідь. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, обов'язково коментуйте, задавайте свої питання. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу.